Це є Джузі в виписі.
Morgana Jungle. Ніколи не грав за неї. Дуже багато грав за Бренда, а Morgana Jungle, мені чимось здається, вона дуже схожа на Бренда. Треба пробувати. Запускаємо рангову гру. Намагаємося зробити з цієї гри win-win. Win-win, win-win, win-win-win. Па-па-па-па-па-пара-па-па-па-пара-па. Тімо 100% буде впушувати. Правильно? Правильно. До того моменту, як я заберу весь jungle, можливо, Насус вже помре. Тому я краще почну з червоного. Типу, ну, топ законтрпікали.
All the wrong lessons.
Мені треба було починати не з червоного, мені треба було починати з цього. У, нормально, first blood. Winner Q, winner Q. Double! Єбать вона їбашить. Nice! Взагалі рухатись не треба. Мені подобається такий jungle. Зараз має відкатуватись мій верхній jungle, я буду рухатись в сторону дракона, в сторону боту. Бляха. Непогано, непогано. Ось мені здається, що майстер знову буде тут.
And I have seen the divine ancient. Perhaps today I will see the immortal sneeze.
А, піду куплю собі. Dark Seal? <laughs> Наприклад. Ward. Бот пуші. Добре.
Let me show you what it is to fall.
Nice. Опа. Абсолютно чилова, нормальна гра. Все, можна повертатися до jungle clear у. Був майстер. Там робив майстер.
The land that shapes.
Медитував. Медитаційний майстер.
По ідеї, Моргана має дуже швидко забрати цих крабів. Ой, не крабів, а войдграбів. По ідеї. А майстер зараз на боті. Це прям ідеальний час. Вона прям шикарно забирає цих. Jesus, вона вбивця цих. Це epic. Давно я так фаново не грав в джанглі. Ауч. Закину йому щиточок.
The earth reflects your torment.
Ти не залагав. Нормально. Так, в мене, я думаю, вже повний item на руках. Але, якщо чесно, я не знаю, що саме мені зараз купувати. Ліандрі і Black Flame.
We are
Я б таки ще пішов за Ліандрі. Тому що Black Flame наче закупляють тоді, коли треба фармити кріпів. Фармом кріпів в мене, наче, проблем ніяких нема.
All life is a gift.
Так, давайте я все ж таки придбаю Ліандрі і почну потрохи збирати Жоню. Ай-яй-яй-яй-яй.
I prefer an honest righteous liar.
Ай-яй-яй. Але це easy дракон. Перший раз за Моргану граю. Єба. Ну. Окей. Я хотів лишатись, але нащо? Мій AD carry все порішав. Що б можна було б зробити ще?
Onward has destroyed a turret.
Просто приходиш, і вони нервують. <laughs> Просто від того, що Моргана зайшла на лінію, вони такі: а що робити? <laughs> Угу. Мені дуже хочеться в боті.
You cannot claim shattered.
В принципі, почекаю ще 30 голди. Візьму собі перший item на цього. На Жоню.
I don't hide my pain. I wield
У, шість. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, fuck.
My wings are heavy, but not as heavy as you.
Ух. Коротше. Ага. Ок. Ок, Боб. У мене 10 стаків. Барон?
Many emotions.
Бля, я навіть автоатаку йому не дав.
Of my own
О, здоров. А! Ну. Чесно, якщо б я зараз помирав, я б навіть Жоню не протиснув.
whether by sheer
Nice! Double kill. Я хочу Меджай.
sister cauterized her life.
Я дуже хочу Меджай.
Mine.
Зможу я забрати 1000 АП? 1000 АП на Моргані, це реально? Реально, якщо я зараз бекнусь і буду збирати Меджай. Дракон на місці, червоний баф тут. Єбать я горю. Що я так сильно горю? Моргана jungle — це полом. Його мені ніхто цього не казав. Уф. Not even close, baby! <laughs> Цей момент потрібен був для того, щоб показати, як користуватися Жонією. Щоб люди не забували, що в них є Жоня, і Жоня може врятувати ваш shutdown. Окей. Ми обидва криві. Good to know.
Всі вмирають, окрім мене. Тільки мені дало за вишку 600. Що? What the fuck? Ви мені за вишку дали 600. Оу. Наче нікого нема. Тому можна забирати. Fuck. У них тут насрано. Це горить, це палає.
Люди суетяться, пожарки приїжджають.
Треба бекнутись. Я не хочу втрачати свої стаки Меджаї. Shadow Flame? Ууу. Майже 1000 АП. Треба барона забрати. Fuck. Я хочу барона. Можемо забрати барона? Будь ласка. 926 АП. 995 АП. Fuck. 1000 АП. 1000 АП. Ух ти. А! Не тікай від мене. Я можу продати чоботі, придбати щось ще 1050 АП. Nice. <laughs> Так, а що мені потрібно взагалі? 1057 АП. Сюди. 1057 АП. Погнали. Але це GG. Easy гра! 1000 АП на Моргані. Сюди! 1057 АП. Моргана Jungle. Перший раз. Якщо це не полом, то я не знаю, що це. Anyway, дякую всім.